На вибори як на свято. За три кілометри від Києва у місті Вишневому всюди музика. На всіх виборчих дільницях репертуар однаковий. Усередині буфет.
Пиріжки з м'ясом, з капустою, з яблуками. Люди беруть деякі одну-дві, або пиріжок, або каву, або чай, а не деякі беруть і додому по п'ять, по, по чотири, по три.
Это сделано для того, чтобы повысить явку избирателей, чтобы люди пришли на изъявили свое желание.
Не тільки явку підвищити. Міська влада засумувала за старими порядками.
Багато ностальгії з приводу, пам'ятаєте, Радянського Союзу. Це було свято для всіх людей, щоб були буфети. І тому ми вирішили таким чином хоч посприяти цьому. І музика, буфети, все як має бути, щоб було відчуття свята.
Відчуття свята готували заздалегідь. Як результат, за півдня голосування на виборчих дільницях жодного акта про порушення.
Как такового акта, который стоило бы рассматривать и принимать во внимание, еще нету.
Порушень на голосуванні члени виборчкомів і не чекають. Поза камерою розповідають, всі фальсифікації сталися ще до виборів. Із охочих тридцяти трьох кандидатів у реєстрації відмовили кожному четвертому. Те, що відсіяли майже всіх представників опозиції, у Т В К називають збігом обставин.
Очень любили они кричать, что мы исключили всю оппозицию. Вот, то есть это неправда. Было две основных ошибки. Первая ошибка – это неправильно заполненные документы. Все остальные – это было нарушение правил выдвижения кандидата.
Через суди один опозиціонер у список кандидатів на посаду мера таки потрапив, але вже без права на спостерігачів та агітацію.
Вони чіплялися до малейшої коми. Я подавав документи п'ятнадцятого листопада, а двадцять четвертого тільки листопада я виграв суди. Згідно чинного законодавства, вони позбавили мене таким чином агітувати.
Місцеві мешканці кажуть, бачили агітацію лише за одного кандидата – ставленика партії регіонів. Він же чинний виконувач обов'язків мера. Про інших претендентів виборці майже нічого не знають.
В радіо тільки про одного. І писали, і говорили, за що раз, і голова адміністрації обласної, без кінця за одного і того ж, за одного і того ж.
Влада так і, ну, зробить так, щоб був тільки один кандидат. Репетиція виборів наших е, парламентських.
Хоч боротьба за крісло мера столичного міста-супутника тільки почалася, сторони вже готуються до результатів. Влада святкує концертом посеред міста,
Михайло Михайлович Поплавський буде, це, звичайно, зірка нашого простору українського.
Так, це взагалі зірка.
Гурт «Не ангели», Наталя Бучинська буде.
Буде Юра Ключник з "Фабрики зірок".
а опозиція збирає у понеділок мітинг протесту. Інна Неродик, Ян Доброносов, П'ятий канал.